Шахрайство з боку Укртелекому щодо беззахисної пенсіонерки. У Харкові розгорається скандал навколо компанії Укртелеком, яка намагається незаконно стягнути гроші з пенсіонерки за послуги, якими вона не користується вже понад 10 років. В умовах воєнного стану, коли людям і так непросто, такі дії виглядають як відверте шахрайство. З 1 січня 2025 року пенсіонерці почали надходити квитанції на оплату радіоточки, яка не працює вже близько 15 років. Сума нарахувань складає 189 гривень на місяць. І за 2 місяці борг уже перевищив 378 гривень. Договір на дротовий телефон був розірваний багато років тому, але Укртелеком несподівано вирішив нав'язати нові платежі. Пенсіонерка та її близькі багаторазово намагалися додзвонитися до Укртелекому у січні та лютому 2025 року, але додзвонитися виявилося неможливим. Автовідповідачі, скидання дзвінків і повне ігнорування клієнтів – ось що отримали люди, намагаючись добитися справедливості. Остання надія – візит до офісу. У місті залишився лише один працюючий офіс Укртелекому, куди пенсіонерці доведеться йти особисто, щоб домогтися анулювання фіктивної заборгованості. Це додатковий стрес і незручності для людини, яка вже постраждала від незаконних дій компанії. Чому це шахрайство? Послуга не надається, але рахунки продовжують надходити. Договір давно розірваний, але нарахування тривають. Додзвонитися до компанії неможливо, типова схема ухилення. Єдиний офіс – бар'єр для людей, які не можуть туди дістатися. Що робити, якщо вас намагаються обдурити? Не сплачуйте незаконні нарахування. Подайте письмову скаргу в Укртелеком рекомендованим листом. Зверніться до Держслужби з питань захисту прав споживачів та Антимонопольного комітету. Висвітлюйте ситуацію в соцмережах та ЗМІ. Це не одиничний випадок. Такі схеми шахрайства можуть зачепити тисячі пенсіонерів, які не знають, як захистити свої права. Важливо зупинити це і не дозволити великій компанії безкарно наживатися на найбільш вразливих верствах населення.
Підтримайте, будь ласка, статтю лайком та репостом. Дуже дякую.